Всім привіт! З вами Тетяна. І сьогодні я вас познайомлю з трьома найкращими трояндами мого саду, плетистими. Топ три. І так. Сьогодні хочу представити вам три найкращі плетисті троянди сезону дві тисячі двадцять третього року. І так, на третьому місці троянда Діді Бріджвота, француженка, крупноквіткова, неймовірно великі квіти, швидко наростаючий кущ, вона плетиста, як ви бачите, вже більше метр сімдесят, до двох метрів зараз має розмір. Неймовірно здорова троянда, має відмінне здоров'я, неукривна. Квіти тримає довго, яскраво коралово-рожевого кольору. Я дала їй третє місце, але вони всі прекрасні. Друге місце в списку моїх найкрасивіших плетистих троянд, крупноквіткових, відмічу, займає трояндочка Лавінія. Неймовірно красива, має насичено рожевий колір, трішки вигорає, коли відцвітає, але при цьому стає ще красивішою. Пелюстки трішечки так завертаються, вона дуже чарівна. Я дала їй друге місце. Мені важко було вибрати, на якому місці троянди. Вони всі чудові і прекрасні. І так, на першому місці, безперечно, П'єр де Ронсар. Названа на честь французького поета П'єра де Ронсара. Має такий королівський, якби королівську кров, благородна. Квіти неймовірно великі. Порівняно з Лавінією і Діді Бріджвота, ну, практично одного розміру. Бачите, які вони крупноквіткові.
Ось такі. Це порівняння. Другу назву має Еден Роуз. І дійсно, троянда Едемського саду. Чарівна. Я її укриваю легким таким спанбондом. Так вона зимує в мене. Дуже я переживаю, щоб вона квітла в сезон. Тому укриваю. Ну, доволі крепке здоров'я вона має. Швидко наросла на цьому місці. Пересадила я його, її з іншого місця. Вона там погано росла. Вона любить, е, ну, тут треба угадати з її місцем посадки. Де їй сподобається, там вона буде рости дуже добре. Росте ось ця трояндочка тут третій рік. Чудова троянда. Квіти тримає доволі довго. Дуже гарні квіти. Є ще два сорти, брати її. Це е, цикламен П'єр де Ронсар. До речі, я хочу придбати його. Та червоний колір. Так, а форма трояндочки точно така сама. Так що чудово було б зібрати колекцію таких прекрасних троянд. Так, П'єр де Ронсар перше місце, безперечно.